Путінський прес-секретар, ось цей рот Дмитро Пєсков, заявив, що країна-агресор Росія нібито з дитинства за переговори ніколи не відмовлялася від діалогу з Україною. Так, ми помітили, і кілька годин цієї ночі знову помітили, як шахеди кружляли над нами. Понад а, кілька разів тривала е, тривога і в українській столиці, і не тільки. Дуже, дуже помітно, як Путін хоче переговорів. Бити нас, а потім говорити. Тільки з ким не зрозуміло. Але ж вони не хочуть говорити навіть за таких умов. Втім, Пєсков вперто стверджує, що диктатор Путін був і залишається нібито відкритим до комунікації та для розмови. А та хто з ним уже буде говорити, з вбивцею і терористом, і міжнародним злочинцем, відповідно до ордеру Міжнародного кримінального суду, який він вважає нікчемною організацією при цьому. Але сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року йому і Марії Львові-Білові сказали: ви злочинці міжнародні, на вас ордер, летіти нікуди вам тепер не можна, бо всюди арештують, тому він і не летить. При цьому Пєсков зауважує, що ключовою умовою під час врегулювання війни Російська Федерація вважає забезпечення своєї безпеки. Про це речник Кремля розповів у коментарі пропагандистським медіа. На них же ж вічно хтось нападає, атакує. Безмежна, безмежна маразматична уява постійно вважається їм, що хтось нападає на нещасну Російську Федерацію, яка нікому не потрібна. Представник Кремля прокоментував слова федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца, який періодично зараз виходить і каже, що він теж буцімто готовий поговорити з Путіним. Правда, Шольц там постійно згадує, що лише на умовах справедливого миру, і нібито забуває при цьому, що якраз справедливий, причому ні справедливий, ні мир Путіну не потрібен. Пєсков зазначив, що російський диктатор нібито відкритий до діалогу щодо врегулювання в Україні. Путін неодноразово говорив та підтверджував, що він був і залишається відкритим для комунікації, для розмови, заявив представник Кремля. І зазначив, що переговори щодо закінчення війни буцімто не будуть простими, додавши, що будь-яка війна закінчується миром. Водночас прес-секретар диктатора підкреслив, що Р Ф вважає забезпечення своєї безпеки ключовою умовою. Зрозуміло, що він діалог ніколи не буде простим, але так чи інакше, будь-яка війна закінчується за столом переговорів, вона закінчується миром. Нам головне вирішити, каже Пєсков, наші інтереси безпеки. Власне, те, що пропонувалося зробити до С В О, і те, що було відкинуто, видав Пєсков. Так на що ви починали С В О і напад на іншу країну, тобто війну, так як вони називають С В О, на вас ж ніхто тоді не нападав, ні на вас, ні на Білорусь, звідки б не готувалися за вашими версіями там напади на терористичну федерацію і на Білорусь їхніх сателітів. Водночас, нагадаю, напередодні Путін під час спілкування з а, різними медіапомийками, деякими за кордону, але не цивілізованого кордону, а з тих країн, які будуть брати участь у саміті БРІКС в російській Казані двадцять другого — двадцять четвертого жовтня, продемонстрував знову, що у нього біполярний розлад набирає обертів. Він сказав, що знову згадав стамбульські перемовини якісь весни, березня дві тисячі двадцять другого року. Він постійно марить і на них посилається, хоча їх ніхто не парафінував, як він каже, при цьому.
Але Путін дуже хоче, щоб там практично виписані умови нашої капітуляції, відсутність армії, позаблоковий статус. І не тільки Путін заради цього живе, щоб їх втілити в життя, він ніби забуває, що нічого в цьому житті не повертається. Ну, але він таких високих істин не знає, звісно, зі своїм, тим паче, низьким ростом. Куди ж то? А потім за п'ять хвилин Путін вже каже, переговори, ні-ні, ми будемо воювати до кінця, ми будемо вести війну до кінця, і це НАТО, те злочинне НАТО, яке за версією Путіна на нього ще нападає, має зрозуміти, що вони скоро виснажаться. Ну і ще один факт, який говорить про те, що Путіну явно не до переговорів, хай це невелика поки кількість, але поки, хай, можливо, це взагалі свого роду блеф може бути від Кремля, але тим не менше, факт є фактом, військові ка ен де ер готуються на території Російської Федерації, до чого покаже час. НАТО водночас поки не підтверджує участь військових ка ен де ер у війні проти України. Хоча, за даними Головного управління розвідки нашого, до Російської Федерації вони прибули так лише піхота, але тим не менше жива сила ка ен де ерівська вже там є. А в НАТО поки що не можуть підтвердити участі північнокорейських військових у війні проти України на боці країни-агресорки ер еф. Але це може змінитися. Про це вісімнадцятого жовтня на прес-конференції за підсумками другого дня засідань міністрів оборони країн-членів Альянсу заявив генсек Північно-Атлантичного Союзу Марк Рютте. Йому слово.
Я зараз хочу сказати, що ми не можемо підтвердити ці повідомлення, зокрема щодо того, що Північна Корея зараз намагається надати таку допомогу Росії. Водночас я не виключаю, що солдати ка ен де ер можуть опинитися на полі бою на боці Росії. Це означатиме, що вони лише підливатимуть масло в вогонь в цьому конфлікті. У будь-якому разі, навіть якщо Північна Корея фізично не присутня на полі бою, вона всіляко допомагає розпалювати агресивну війну Росії проти України. І разом з іншими країнами, такими як Іран, Китай, відіграє тут певну роль.